Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі літературно-мистецька сторінка. двадцять четвертого серпня в виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» була відкрита персональна виставка творів відомого митця України, заслуженого художника України, члена спілки художників України, стриянина Ярослава Кітела, приурочена до ювілею автора. На виставці експонуються твори прикладного та декоративного мистецтва художнього скла. Своїм змістом і фаховою проблематикою вона суттєво збагатить творчу атмосферу міста, дасть змогу відчути неординарні професійні успіхи автора. Сьогодні пан Ярослав Кітела в нашій студії. Я вітаю вас в нашій студії, вітаю з оригінальною виставкою, якої ще не було в нашому місті. Нашим слухачам буде цікаво дізнатися про вас як неординарну творчу особистість. Хто такий Ярослав Кітела? Розкажіть, будь ласка, про себе.
Добрий день, шановні стрияни та всі, хто слухає Стрийське радіо. Я Ярослав Кітела. Народився в селі Семигинові Стрийського району. Малювання для мене було життєвою необхідністю. Без нього я не уявляв свого життя. Але вчитися малювання було потрібно. Далі пішло військо, і у війську я ходив в гурток образотворчого мистецтва, вчився тієї художньої грамоти. Після армії в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я вступив на, на навчання до Львівського інституту прикладно-декоративного мистецтва, де закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, звідки дістав скерування на Стрийський склозавод. Так почалася моя трудова діяльність на заводі.
Дякую. Стрийський склозавод в цей час був потужним підприємством. Його продукція користувалася великим попитом населення. Вироби експортувалися в Республіки Радянського Союзу та за кордон. А як склалася ваша професійна діяльність на заводі?
Так, це правда. Завод входив у трійку потужних підприємств, це великі підприємства. І отримати таке запрошення з інституту на роботу, на такий великий завод, це було великою честю. І я, як молодий спеціаліст, потрібно було себе показати як спеціаліст. У відділ, і війшов у відділ головного художника, де головним художником був Григорій Іванович Паламар.
І, як відомо з вашої творчості, значне місце займали авторські зразки, оригінальні авторські зразки, які тиражувалися для потреб виробництва. Так ви розвивали свою індивідуальну концепцію художнього шкла в широкому діапазоні технік і технологій. Розкажіть, будь ласка, більше про свою творчість.
Я, як молодий спеціаліст, прийшовши на завод у відділ головного художника, я зобов'язаний був розвивати себе в різних техніках скла та їх технологіях. Це було необхідно виробництво, для, без цього не можна було інакше. І, а також приймати участь у республіканських, всесоюзних та зарубіжних художніх виставках. Вся ця праця на заводі переходила в успіх. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за розробку скловиробів з олімпійською символікою, а також впровадження їх у виробництво, Олімпі... Оргкомітет Олімпіади в Москві нагородив мене листом подяки та грошовою премією. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році мене прийняли в спілку художників Радянського Союзу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отримав почесне звання заслуженого художника України. Але, на жаль, у двохтисячному році перестав існувати склозавод, де без праці залишилося багато працівників.
А тепер, пане Ярославе, повернемося до вашої знаменитої виставки, де ви показали себе як майстер багатьох тематичних композицій і циклів. Ви віддаєте перевагу об'ємно-просторовим творам, в яких розкриваєте свою багату поетику, філософську, чуттєву природу мистецької натури. Розкажіть, будь ласка, про свої тематичні композиції та інші твори, які експонуються на виставці.
Виставка, яка зараз експонується в Стрию, це в основному присвячена моєму ювілею. І ось ця вся в експозиції вироби присвячені творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Це, зокрема, «Садок вишневий коло хати», «Тополя», «Пісня славного Дніпра», «Світає, край неба палає», «Зоре моє вечірнє», «Іванко Поводир кобзарів». Це такі шевченківські тематичні композиції, а є ще й ліричні композиції. «Червоні маки», «Дар природи», «Хуртовина». Всі ці вироби виготовлені на базі Львівської національної академії мистецтв і експонуються вони в першому залі.
Дякую, пане Ярославе, але ви не тільки дуже визначний митець, але ви ще дуже заслужений педагог. Ви працюєте у Центрі творчості дітей та юнацтва, де навчаєте наших діточок малюванню.
Так, це правда. Я працюю в Центрі творчості дітей та юнацтва, маю гурток образотворчого мистецтва. Гурток образотворчого мистецтва в Центрі творчості – це є великою базою для підготовки учнів у художні вузи. Це є своєрідним посередником між середньою школою і художнім закладом. Я би сказав, це є велика кузня для підготовки художніх спеціалістів. І все це є на державній основі. Ані копійки не потрібно платити за навчання для дітей та батьків. Я згадую своє дитинство. Якби я мав такі умови, як зараз діти мають, я був би, це був би для мене рай. Але найгірше все це добро, декотрі діти та батьки недооцінюють, це є просто жах.
Але серед цього всього є й певні здобутки. Розкажіть про своїх випускників.
Можна назвати таких випускників, які вже давно закінчили і вже після свого навчання вже й працюють по спеціальності. Це, допустимо, як Дримайло Михайло, випускник Львівської поліграфічної академії і працює у Львові у фірмі дизайну. А також Ханас Петро, випускник Львівської політехніки архітектури, працює у відділі архітектури Стрийської міськради. І багато дітей талановитих, дуже талановитих дітей, які своєю дисципліною, своїм талантом просто мене звеселюють. Це, допустимо, такий Гринкевич Данило, це стопроцентовий талант, який вміє малювати, вміє співати, він все вміє. Козак Вікторія, Ортинська Соломія, Дичківська Яна – це студенти нашого шістнадцятого училища. А також вже молодші е, діти, Тяско Дарія, малі діти, які е, дають прогресивну участь у цьому образотворчому мистецтві. Дубик Ігор, Матій Кара, Каріна – це е, такі студенти, молоді діточки, але своїм, своєю творчістю, своїм талантом вони мене звеселяють.
А яке основне завдання гуртка?
Добре, я вважаю, як вчитель, добре засвоїти академічні знання, бо академічні знання – це основа із основ. Без академічних знань дитина-учень не переступить поріг художніх закладів. Це екзамени. Якщо учень або студент вузу добре засвоїв академічні знання у вузі, він завжди буде потрібний у любій державі, він не пропаде. Добре засвоїти малюнок – це основа всього. А все це заслуга міцного фундаменту гуртка образотворчого мистецтва. І результатом навчання моєму в гуртку образотворчого мистецтва виливається у успіх, бо мої учні є переможцями обласних, всеукраїнських конкурсів на кращий малюнок, а тому, а і тому навчаються і навчаються в художніх закладах в різних містах України. І тому я запрошую всіх е, талановитих дітей, які, верніше, хочуть вчитися тих азів малювання, в гурток образотворчого мистецтва Центру творчості дітей та юнацтва. Місто Стрий, вулиця Соломії Крушельницької, шістнадцять. І тому запрошую всіх громадян міста Стрия та всіх гостей міста Стрия відвідати мою персональну виставку, яка експонується у виставковому залі Краєзнавчого музею «Верховина», вулиця Шевченка, сто сім.
А я дякую вам, пане Ярославе, що ви прийшли до нас в студію, розповіли про себе, про свою творчу і педагогічну діяльність і бажаю вам ще довгих творчих літ. А нашим слухачам нагадаю, що гостем студії був заслужений художник України, член Спілки художників України Ярослав Кітела. В ефірі чергова передача міського радіомовлення «Голос Стрия». Запрошуємо до мікрофона методистів Центру творчості дітей та юнацтва Наталю Тиху і Наталю Королишин, які поділяться зі стриянами здобутками Центру творчості дітей та юнацтва. Яким був для вас минулий навчальний рік?
Цей рік, як і попередні роки, приніс багато перемог, нових ідей. Нашу установу відвідувало тисяча вісімсот сімдесят два гуртківці. З них тисяча триста п'ятдесят шість учнів навчалися у гуртках декоративно-прикладної творчості та художньо-естетичного напрямку. триста двадцять чотири учні у секціях Малої академії наук та сто п'ятдесят чотири дитинки дошкільного віку відвідували школу-студію «Малючок».
За цей період гуртківці Центру творчості демонстрували свої знання та набуті вміння, а одночасно і тим самим захищали честь нашого міста у різноманітних обласних конкурсах. Хочеться, щоб стрияни познайомилися із найкращими з них, котрі здобули призові місця у області. У обласному фестивалі конкурсі патріотичного спрямування «Сурми звитяги» у номінації «Читці» Ковердан Олег, учень гуртка лялькового театру при нашому Центрі творчості дітей та юнацтва, керівником якого є досвідчений фахівець Іванова Раїса Іванівна, здобув третє місце. У обласному конкурсі літераторів Львівщини «Весняний легіт» третє місце здобула Шимків Уляна, учениця восьмої школи десятого класу. Також наші юні стрияни, школярі та гуртківці приймали участь у обласному конкурсі школярів декоративно-ужиткового мистецтва «Таланти твої, Україно». В цьому навчальному році аж шестеро дітей здобули призові місця і усі шість перших місць. Це Проць Денис, Гримайло Яна та Бориник Тетяна у номінації «Аплікація», учні гуртка художньої обробки шкіри, керівник Борис Надія Богданівна. Орищик Оля, номінація «Малярство на склі», учениця гуртка розпису на склі, керівник гуртка Майер Марія Ярославівна. Козак Вікторія у номінації «Графіка», Гринькевич Данило у номінації «Живопис», учні гуртка образотворчого мистецтва, керівник заслужений художник України Кітела Ярослав Іванович. А також Тяско Дарія у номінації «Живопис» була нагороджена заохочувальним дипломом. п'ятнадцятого травня відбувся обласний конкурс «Олімпійська писанка». Учениці гуртка писанкарства Николин Оля та Цап Діана отримали подяки за участь у конкурсі. Також вихованці Центру творчості дітей та юнацтва міста Стрия приймали участь у обласному, всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків та декоративно-прикладної творчості на протипожежну та техногенну тематику. Четверо гуртківців отримали призові місця. Це Корпало Аліна – перше місце, Саламаха Христина – третє місце, вихованки гуртка виробів із соломки, керівник гуртка Тимків Надія Маркіянівна, Козак Вікторія – перше місце, Тяско Дарія – третє місце, учениці гуртка образотворчого мистецтва, керівник Кітела Ярослав Іванович.
Щорічно наші гуртківці приймають участь у обласному конкурсі «І слово, і пісня Матусю тобі». В цьому році у ньому приймала участь Ревінковська Соломія, учениця вокального гуртка, керівник Балиєвських Ірина В'ячеславівна.
Дякую. Сьогодні позашкільна освіта в Україні посіла вагоме місце в системі безперервної освіти і стала її невід'ємною та унікальною ланкою. А яка головна мета роботи Центру творчості дітей та юнацтва?
Головною метою роботи є створення умов для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку дітей та учнівської молоді у вільний від навчання час, що є дуже важливим моментом у сьогоднішній швидкий та комп'ютеризований час. Також хочеться відмітити, що навчання у гуртках позашкільних закладів освіти – це змістовне проведення вільного від навчання часу, що дуже позитивно впливає на виховання підростаючого покоління. Батьки, хочеться звернутися до усіх вас, адже ви не байдужі до майбутньої долі ваших дітей. Відвідуючи гуртки, ваші діти не тільки будуть змістовно проводити вільний час, виховуватися в дусі українського народу, а що є найбільш важливим, вони врятуються від виховання жорстокими законами вулиці. Навчання у гуртках Центру творчості дітей та юнацтва допоможе вашій дитині зрозуміти свої бажання, можливості, віднайти таланти, що допоможе у виборі майбутньої професії. Крім того, навчання у гуртку – це крок до професійної підготовки. Під час відвідування гурткових занять діти набувають професійних навиків, формують якості майбутнього спеціаліста, які знадобляться кожній дитині у майбутньому. Вихованцями Центру творчості дітей та юнацтва є діти віком від чотирьох до шістнадцяти років. Хочу зупинитися на гуртках декоративно-прикладного та художньо-естетичного напрямку. Усі бажаючі можуть навчатися безкоштовно у таких гуртках: тістопластика, вироби з бісеру, соломка, крій та шиття, драматичний, ляльковий театр, вокальний, хоровий, писанкарство, батік, розпис на склі, машинне в'язання, аеробіка, бальні танці, художні вироби із шкіри. Набір у гуртки проводиться до п'ятнадцятого вересня. З п'ятнадцятого вересня усі групи розпочинають навчальний процес. Кого зацікавила дана інформація, приходьте та записуйтесь у гуртки за адресою вулиця Соломії Крушельницької, шістнадцять або телефонуйте за номером п'ять двадцять два сімдесят чотири.
Дякую, пані Наталю, за цікаву інформацію. Тепер Наталя Курилишин розповість про здобутки Малої академії наук в минулому навчальному році.
Мала академія наук – це позашкільний навчальний заклад для навчання та виховання здібних і обдарованих дітей. Мала академія наук прищеплює обдарованим дітям навички творчої, науково-дослідницької роботи, сприяє свідомому виборі професії. Для організації занять з учнями діють такі секції: математики, інформатики, фізики, хімії, біології, географічного краєзнавства, економіки та англійської мови. На заняттях секцій учні поглиблюють свої знання про маловідомі події, наукові факти, видатних діячів, вчаться опрацьовувати пам'ятки і джерела, аналізувати, досліджувати, узагальнювати і порівнювати факти та отримані результати. Пишуть науково-дослідницькі роботи, беруть участь у турнірах, здійснюють навчально-експериментальні екскурсії у видатні місця Стрийщини, беруть активну участь у науково-практичних конференціях та семінарах Малої академії наук. МАН – це універсальний заклад для дітей, які хочуть вчитися і досягнути успіхів. Мала академія є творчим об'єднанням молоді, що забезпечує її інтелектуальний та духовний розвиток, підготовку до активної діяльності в галузі науки та сприяє самовизначенню в майбутній професії. Тут діти мають можливість вивчати поглиблено той чи інший предмет. Сюди діти приходять з радістю, а йдуть ще з більшим задоволенням, бо тут навчають вірити у власні сили, використовувати весь свій потенціал та спрямовувати його у потрібне русло. Відвідування Малої академії наук дуже корисне для дітей, адже це базова освіта для здобуття вибраної професії. Слід зазначити, що навчання у Малій академії наук є безкоштовне. Сьогодні у Малій академії наук займаються п'ятсот двадцять п'ять учнів. Чимало зусиль докладають керівники секцій Яхвак Галина Василівна, Гриців Галина Василівна, Підкова Віра Мирославівна, Савченко Софія Зиновіївна, Цяпко Ольга Андріївна, Петрів Надія Романівна, Тиха Наталія Андріївна та інші.
Кожного року Мала академія наук проводить перший етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Цього року на міський конкурс «Захист» було представлено тридцять вісім робіт. Учні-члени МАН показали себе широко обізнаними і добре підготовленими у вибраних профілях. Їхні роботи заслуговували на увагу, і тому вісімнадцять робіт старшокласників, переможців першого туру науково-дослідницьких робіт, були відправлені для участі у другому етапі конкурсу, який проходив у місті Львові. Наші старшокласники із обласного конкурсу повернулися із призовими місцями, а саме Фик Тарас – третє місце, Левицький Олег – третє місце, Стецький Юрій – друге місце, Скоропад Ростислав – третє місце. Також кожного року проводяться турніри юних хіміків, фізиків та математиків, у яких команди учнів виборюють призові місця. В рамках конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт для виявлення і розвитку мистецьких, інтелектуальних та духовних інтересів учнівської молоді з різних напрямків літературної творчості, популяризації здобутків літературно обдарованих дітей щорічно проводиться міський конкурс юних літераторів Львівщини, де відібрано чотири кращих роботи і відправлено на другий обласний етап у місто Львів. Учениця восьмої школи Шимків Уляна здобула у цьому конкурсі третє місце. Щодо цьогорічних випускників Малої академії наук, то слід зазначити, що Фик Тарас та Буцяк Віталій вступили у Національний університет Львівська політехніка на будівельний факультет, Левицький Олег на факультет захисту комп'ютерних технологій. Учні-випускники секції медицини вступили у Київський медичний університет імені Богомольця, факультет лікувальна справа, це Мідик Ярослав, та Івано-Франківський медичний університет, також факультет лікувальна справа, це Борсукевич Ольга та Андрухович Наталія. Випускник секції хімії Скоропад Ростислав вступив у Київський політехнічний університет на хіміко-технологічний факультет.
Слід зазначити, що вище зазначені учні є дійсними членами Малої академії наук. Отже, навчання в МАН – це не данина моді, це бажання учнів отримати такі знання, у яких завтра буде велика потреба. Життя вимагає від Малої академії наук формувати новий тип мислення, нової свідомості, нового «я». Це і є складові іміджу нашої академії, які забезпечують її неповторність і вирізняють з-поміж інших освітніх установ. Адже своїм вихованцям Мала академія наук дає путівку в професійне і наукове життя. Ми віримо, що наші майбутні маленькі науковці, пізнавши смак творчих злетів, будуть впевненою ходою йти у своє майбутнє. Навчання у Малій академії наук починається з п'ятнадцятого вересня. Заняття проходитимуть за адресою Мала академія наук, Центр творчості дітей та юнацтва, вулиця Соломії Крушельницької, шістнадцять, та на філіалі Центру творчості дітей та юнацтва, вулиця Красівського, двадцять вісім, а також у загальноосвітніх школах міста номер два, номер п'ять та номер десять. Додаткову інформацію ви можете отримати за телефонами п'ять сімдесят три тридцять один та п'ять двадцять два сімдесят чотири. Отож, запрошуємо всіх бажаючих.
Дякую вам, пані Наталю. Нашим слухачам нагадаю, що сьогодні гостями студії були керівник гуртка образотворчого мистецтва Центру творчості дітей та юнацтва, заслужений художник України, член спілки художників України Ярослав Кітела і методисти Центру творчості дітей та юнацтва Наталя Тиха і Наталя Курилишин. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!